Всім привіт! Мене звати Катерина, я власниця туристичної агенції та школи туризму KN Travel. І сьогодні я передаю всім привіт з сонячної Греції. І зараз з вами ми підемо дивитися один невеликий бутіковий готельчик. Я, до речі, тоді, коли його перший раз побачила, я передивлялася фотографії на букінгу, їхній інстаграм передивлялась. І я думаю, ну не може бути таке, щоб готель за такою вартістю був такий, як на фотографіях. Тому для мене це був як справжній челендж сюди приїхати і перевірити, чи він дійсно такий. Тому ходімо зі мною, зараз будемо перевіряти. Так, перш ніж ми з вами підемо в готель, перед тим, як я вам скажу, що це за готель, для початку хочу сказати, що не забудьте підписатись на мій YouTube канал, тому що постійно в мене будуть виходити якісь нові ролики, щоб ви їх не пропускали. І звертаю увагу, в цьому готелі він знаходиться у нас на підвищенні, але пляжик ось зовсім близько. Тут такий крутий спуск, тому відразу маю зауважити, що якщо, наприклад, у когось там проблеми з тим, щоб підніматись, спускатись, обмеження руху, цей готель, на жаль, не підійде. Як би ми не хотіли його запропонувати, але ні, тому що тут є такий крутий підйом і спуск. Але ходімо дивитися далі готель, зараз вам буду показувати. Називається готель Troulis Apart, це 2 зірочки. Але я, чесно, ніколи не подумала, що це всього-навсього лише 2 зірочки. Дуже класно. Пішли. Так, дивіться, відразу тут у нас при вході, отам по східцях ми з вами підемо, подивимося наш барчик, там, де у нас будуть проходити сніданочки. І тут у нас з цієї сторони зона рецепції. Дуже гарно, дуже класно зроблено, дуже багато зелені. Ну, я просто от в захваті, якщо чесно. Там вже сидять постійно люди, які просто відпочивають, хто заїжджає, виїжджає. Така дуже класна зона зроблена, тому знімаю мінімально, щоб людей не захвачувати в кадр. Так, і дивіться, далі у нас зона з басейном. Працює басейн у нас з 8 раночки до 8 вечора. Після 8 вечора плавати не можна, тому що його чистять. Тут заливаються спеціальні засоби, тому на це наголошується особлива увага. Виглядає все у нас ось так. Ось тут у нас ліфт, і ми піднімаємося на терасу, де у нас і проходить сніданок. Сніданок з 8 до 10.
Так, і зараз я вам хочу показати ще одну локацію в цьому готелі, яка мені дуже сильно подобається. Я спеціально прийшла трішечки раніше. Це у нас такий руф-барчик, де у нас проходять сніданочки. Зараз я зніму, покажу, що у нас показують на сніданок, і покажу, які у нас тут будуть види. Оця площадка у нас працює зранку з 8 до 10 сніданочок, і потім ще з 6 вечора тут починається така легенька музика грати. От, коктейльчики, коктейль-бар з видом на дуже гарну водичку. Показую. Так, ну що, тут у нас варені яйця, тут у нас омлетик і тут ще якісь смаколики. Зараз будемо розбиратись, дивитися, що тут таке, що тут такого смачного. І тут можна зробити собі тости. Так, дивіться, тут, в принципі, все, що потрібно для сніданку, тут у нас є. І найголовніше, що все, що тут є, воно дуже просто смачне. Ось тут джемчики, а ось цей бісквітик тортик, це взагалі щось з чимось, хлібушек. Все дуже смачне. Окремо у нас тут чай, кава і все також дуже смачно. Окремо тут у нас вилочки, ложечки, тарілочки. І дивіться, ось ці штучки, ну це прям взагалі. Береш просто собі, ось так. І пішли створювати гарний контент. Зона басейну виглядає ось так у нас.
От мені ця зона, якщо чесно, дуже подобається. Тут такі зонтики, вони дуже міцні зроблені. От. І виглядає дійсно, як показано це все в інстаграмі, де можна зробити такі цікаві фотографії, там полежати, пофотографуватись. Ніби здається, що басейн тут не дуже великий, але і в самому готелі, якщо по суті розібратись, не так, то багато буде людей. От, оці квіточки, вони роблять дуже класну таку атмосферу. От, і по території зараз ми з вами пройдемось. Я вам розповім трішечки детальніше, щоб ви розуміли, що сама територія готеля, вона не дуже велика. Тут все наскільки грамотно, класно придумано. Але великий нюанс для України. В цьому році була дуже погана польотка в плані того, що ми прилітали там о другій, о третій годині ночі сюди на Крит. Приїжджаєте в готель, це десь приблизно там 3-4 година ранку. А заселення по грецьким стандартам у нас буде після 15:00. Звичайно, що якщо є вільні номера, то зможуть вас заселити раніше, але так як повністю готель заселяється, тут дуже багато відпочиває українців, то в готелі намагаються піти на зустріч, але не завжди така можливість є. От, тому, якщо ви знаєте, що ви приїжджаєте раніше, якщо є можливість, готель у нас не дуже дорогий, то візьміть собі день плюс до, щоб ви приїхали і відразу заселились, і тоді добирати ще один день потрібно тоді, коли ми виселяємося. Ніяких 6 плюс 1, краще вже брати 7 ночей. І показую далі територію. От, в принципі, на цьому вся територія готелю і закінчується. Ось це там наш номер, він у нас виходить з видом іде на моречко. Ну і ходімо, я зараз покажу, як тут виглядає номер. Ми після нічного переїзду <laughs> ледве дочекалися номеру. У нас номер з видом на море. Ось так, моречко. І ходімо дивитися номер.
По категоріях номерів, от як промальовано, прописано на сайті готеля, можете на це все орієнтуватись, так воно і є. Номера класні з ремонтами, нічого такого супер-мега якогось там luxury немає, але наскільки все грамотно, класно зроблено, такий мінімалізм і дуже чисто, класне прибирання, тому от жодних претензій немає.
Superior Grand. Давайте подивимося, як виглядає цей номер. Ось так заходиш, тут відразу у нас кухонька, тут ще додаткове спальне ліжечко, тут два окремих ліжка, як ми замовляли, ванна кімната. І тут у нас в цьому номері вид виходить на ось таку терасу. І ось такий у нас буде з вами вид.
Ще пам'ятаємо те, що Греція у нас має туристичний податок, і тоді, коли ви заселяєтесь в готель, або там, трішечки пізніше можна підійти на рецепцію і його сплатити. І тут, в залежності від того готелю, скільки зірочок, такий у вас буде розмір туристичного податку. Тому, якщо, наприклад, бронювати Troulis Apart, це у нас 2 зірочки, у вас виходить всього-навсього лише 2 євро за добу туристичний податок, що також дуже класно економить бюджет, тому що якщо ви будете заселятись в п'ятірочку, то там вже такі нормальні суми у вас будуть набігати. Тому, якщо вам не обов'язково велика територія, якщо вам потрібен от такий, знаєте, маленький компактний готель, з гарною, реально гарною територією, от близько до всяких магазинчиків, але вам не треба якоїсь анімації, шуму, то, в принципі, цей варіант підійде. Готель працює у нас лише на сніданках, в номерах у нас є фен, у нас є такий дозатор з шампунько-мило, воно, напевно, грається як все одне, все в одному. От, тому, якщо потрібно, то беріть з собою свої якісь там кремчики, засоби, шампуні якісь додаткові, а тапців в номерах немає. От, ну, в принципі, ніби основне таке розповіла. На рахунок пляжу трішечки пізніше сходимо, також подивимось.
Можете зайти до мене в Instagram, передивитися, у мене там дуже багато всяких фото та відео з нашого відпочинку, як ми тут відпочивали, для того, щоб зрозуміти краще, як виглядає це місце.
Ось там у нас Troulis Apart, ось ця дорога, яка веде у нас до пляжика. Дивіться, ось тут у нас ресторан, оце таверна. Ось запам'ятовуйте назву, тут дуже смачно і тут дуже класні види відкриваються. І далі можна піти ось цією дорогою, вона буде така крута, спускатися до пляжу, а можна піти ось там, є східці.
Якщо чесно, для нас легше просто спуститися по східцям, мені здається, трішки безпечніше, тому що тут прям дуже крутий схил, тому пропоную ось цими східцями піти.
Круто. І відразу показую, який тут у нас пляжик.
Ну і не забудьте підписатись на мій YouTube канал. Сподіваюся, що було цікаво, корисно, як завжди. Залишайте коментарі і пишіть, яку країну, які б готелі ви б хотіли далі подивитися. Буду знімати. Всім бажаю гарного дня і до скорих зустрічей. Бувайте!